Набір для професійного домашнього грумінгу. PetKit Air Clipper 5 в одному. Установка, використання та чищення. Під'єднайте шланг до бази і перевірте, чи надійно він прикріплений. Підключіть блок живлення і включіть прилад. Спробуйте три рівні потужності. Щоб зафіксувати насадку, натисніть вверх і вниз кнопку Hold. Пройдіться щіткою вздовж шерсті. Декілька разів натисніть Hold, щоб очистити щітку від вичесаної шерсті. Уся шерсть зі щітки затягнеться у пилозбірник бази. Перед використанням перевірте шерсть тварини на наявність ковтунів. Використовуйте цю щітку для того, щоб прорядити шерсть та розплутати ковтуни. Натисніть Hold, щоб повністю оголити зубці. Ви можете обрати один з чотирьох захисних гребінців в залежності від довжини шерсті. Ці допоміжні гребінці стануть у нагоді новачкам у грумінгу. Під час стрижки слідкуйте за тим, щоб вентиляційний отвір не забився шерстю. Щоб зняти захисний гребінець, натисніть з двох боків. А потім поверніть насадку проти годинникової стрілки. На цю ж основу ви можете під'єднати тример для лап, що забезпечить максимально безпечний і акуратний догляд за лапами. До речі, цю насадку можна використовувати для тримінгу зони навколо очей та у вушках. Ще одна класна фішка. Насадку для лап можна від'єднати від основи і використовувати окремо, заряджаючи через дріт живлення. Три синіх лампочки означатимуть, що прилад повністю заряджено. Ця насадка допоможе прибрати шерсть та бруд у щілинах меблів та з килимів. Вимкніть живлення і натисніть велику малинову кнопку Push. Вийміть бавовняний фільтр з пилозбірника та дістаньте аерозольний фільтр. Очистіть капсулу пилозбірника від шерсті. Протріть або промийте сітку з нержавіючої сталі на пилозбірнику. Якщо шерсть залишилася на бавовняному фільтрі, скористайтеся липким ролом. Потім промийте фільтр під холодною водою і обережно відіжміть. Струсіть пил з аерозольного фільтру і почистіть канавки за допомогою щітки. І насамкінець промийте його холодною водою і висушіть. Залиште фільтри просихати на 24 години. Поверніть сухі котоновий та аерозольний фільтри на пилозбірник. Встановіть на місце капсулу і притисніть до клацання.
Зберігати прилад та усі аксесуари зручно у спеціальній сумці. Купити набір для домашнього грумінгу PetKit Air Clipper можна у зоомагазинах Bark&Tail. 100% гарантія якості. Остерігайтеся підробок.